Всім привіт-привіт на моєму ютуб-каналі. З вами Ярослава Татмурзінова і наша звична, улюблена ваша рубрика розборів. І сьогодні ми будемо розбирати серіал «Джинні та Джорджия». Мій один із улюблених серіалів за останні декілька років, тому що, як на мене, він якраз таки і показує ось цю справжність прояву і їх утискання наших-наших улюблених почуттів. Ми поговоримо сьогодні про те, як занадто близьке спілкування мами й дочки може зіпсувати життя дівчинці і дівчині, і навіть жінці. Повірте мені, маю клієнтів, яким більше сорока п'яти років, які до сих пір ніяк не можуть розлучитися психологічно зі своєю мамою. Також поговоримо про те, як утримання емоцій і неможливість їх проживання псує ваше життя, впливає на ваші стосунки, на ваш фінансовий стан і загалом на якість вашого життя. Але перед тим, як ми перейдемо до розбору цього відео, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити лайк і будемо продовжувати з вами як справжні подружки. У нас тут атмосфера абсолютного прийняття, абсолютної любові до себе, насолоди, і я за те, щоб жінки нарешті почали приймати себе, любити себе і перебувати в компанії інших жінок в любові, насолоді, без конкуренції. Тому, як на мене, ідеальне сьогодні відео про Джинні і Джорджія. Погнали! Тож перше, що хотілося б обговорити, це, звісно, питання сепарації. Що таке Джинні і Джорджія? Для тих, хто не розуміється на цьому серіалі, не знає. Тут, до речі, будуть спойлери, тому, будь ласка, не зліться потім і не кажіть, що я вас не попереджала. Але Джинні і Джорджія, ми бачимо маму та дочку, які проходять різні випробування. Дочка проходить їх в своєму напрямку, вона підліток, у неї становлення її ідентичності. А мама, яка спочатку постає нам як дуже привабливою, ідеальною жінкою, потроху із серіалом розкривається, і ми розуміємо, що за цією прекрасною обкладинкою із журнала ідеальних жінок стоїть дуже-дуже багато болю. А мені здається, цей серіал дуже цікавим якраз таки тим, що Джинні і Джорджія – це жінки із різних поколінь. І е, так як маленька підліток Джинні е, є покоління зумерів, то підхід е, до своїх почуттів у неї зовсім інший. В той час, як Джорджія є вихідцем із минулого століття, із тих часів, коли дуже важливо було нести якийсь образ, утримувати свої переживання. Я думаю, ви знаєте це і по своїм батькам, яким, правда, дуже-дуже важко працювати із собою, приймати себе і проявляти свої емоції. А, з самої першої серії одразу помітно, що Джинні і Джорджія дуже близькі. І під дуже близькі я кажу дуже, занадто близькі. І спочатку можна подумати, ну тобто вони ж в таких прекрасних стосунках, мама і дочка, подруги. Давайте одразу я вам дещо проясню як психолог. Мама і дочка не мають бути подругами. Мама і дочка – це мама, яка народила цю дитину, виховала її, і дочка, яка дорослішає, відділяється психологічно і фізично від мами і живе своє прекрасне життя. В цьому ж серіалі ми бачимо над велику близькість між мамою і дочкою. Джинні легко розповідає їй про е, своїх подруг, про свою любов, вони обговорюють секс, і все це на таких легких нотках, де абсолютно відсутні кордони. Що таке сепарація, коли вона починається і навіщо? Сепарація – це психологічне, внутрішнє і фізичне відділення дитини від мами. Тобто, по факту, це той етап, коли дівчинка стає дівчиною, жінкою і починає жити своє життя. До речі, в нашому українському менталітеті це прям дуже сильно розповсюджено. Ось ця от спроба нести за собою маму, а мама свою дитинку протягом всього життя, а потім ставати мамою для цієї мами. І це просто абсолютна жесть, тому що відсутність кордонів завжди буде показуватися і транслюватися на житті цієї несепарованої жінки. Процес сепарації, він необхідний для становлення жінки. І повірте мені, скільки я клієнтів бачила в терапії, яким уже тридцять, сорок, п'ятдесят плюс, а вони до сих пір мамині доці. І звісно, так як у дітей немає стосунків і немає грошей, то про реалізацію, про самоцінність в легкості ми тут і близько говорити не можемо, тому що ці жінки, вони постійно шукають схвалення своєї думки в оточенні. Їм постійно дуже важливо запитати спочатку у мами, сто п'ятдесят разів подзвонити мамі, або переносити ці мамські проекції, якщо їм вже пощастило бути в стосунках, на свої стосунки і далі страждають від них і їх чоловіки в тому числі. Але повернемося до Джинні і Джорджі. А, зараз в Джинні такий етап, коли вона якраз таки проходить ось це відділення від своєї мами.
Що мама сприймає, тобто Джорджія сприймає занадто-занадто глибоко і боляче, що з одного боку нормально для сепарації. Сепарація завжди неприємна якраз таки для батьків, тому що для дітей вона дуже необхідна. Є навіть таке поняття, як синдром покинутого гнізда, які матері в основному, але батьки проходять дуже-дуже важко і дуже боляче. Хоча, якщо в батьків є стосунки, тобто коли вони не занурюються повністю в життя дитини, а мають своє, то, звісно, сепараційний процес проходить набагато легше. Але давайте будемо чесними, в нас в Україні настільки сильний ось цей інститут нездорової сім'ї, оце от давайте ми всі разом будемо дружити і, і, і житимемо всі разом, це так прекрасно, у нас така велика сім'я, що потім, врешті-решт, мама з татом, вони єдине, про що думають, це про дитину, особливо мама. Мами зазвичай забивають на татусів. І саме тому, коли дитина стає дорослою повноцінною людиною, вони так важко і болісно сприймають цей вихід, вилітання пташеня із свого гнізда. Але ми прослідковуємо дві зовсім різні лінії. З одного боку, Джинні, яка страждає через підлітковий вік, в неї кохання, в неї друзі. І в той же час вона, як підліток, починає дізнаватися всі ті таємниці мами, які їй ще погіршують життя. І єдина потреба Джинні – це близькість, це можливість поділитися своїми переживаннями. Джорджія ж, навпаки, вона звикла тримати все в собі, і ми з часом, з кожним сезоном розуміємо, чому. Тому що Джорджія – це дівчинка, дівчина, яка пройшла через аб'юз, яка вийшла із абсолютно нездорової сім'ї. Це та жінка, яка була змушена вигризати собі щастя будь-якою ціною, і для її психіки, для її мозку є прямий зв'язок. Коли я ділюся своїми переживаннями, коли я така, яка я є, мені за це влетить. Після цього буде боляче.
І тому з часом Джорджія виробляє захисний механізм тримати ось цей образ ідеальної, прекрасної е, жінки, що вже свідчить про великий об'єм сорому, тому що перфекціонізм і спроба е, ідеалізації себе чи свого образу – це завжди про дуже-дуже велике засоромлення себе. Е, вона носить в собі таку величезну кількість болю, якої, з яким вона просто вже не може справлятися. І е, про ті е, періодичні панічні атаки, е, про які говорилося в серіалі, е, це теж ну, зовсім не дивно, що вони в неї від, відбувалися, тому що це був єдиний спосіб її психіки полегшити ось цей внутрішній об'єм, який вона виносила в собі. І тут ми маємо з одного боку її дуже сильний страх і біль втратити свою, е, своїх дітей, дуже велике бажання їх захистити і оберегти від того досвіду, який був у неї. В додачу до її захисного механізму, ось це тримати все в собі і її ідеї життя, тобто життя спланованого, життя прихованого, життя емоцій утриманих. І ми маємо Джинні, яка проходить підлітковий вік, якій навпаки неймовірно важливо ділитися своїми переживаннями, ділитися цим об'ємом, бути поруч із мамою. Тому що мама-подруга – це не мама-мама. Коли Джорджія приходить і дає їй такі подружні порадки, розказує, що, як із хлопцями треба, просто завалюючи її порадами, це в жодному разі не дає підлітку відчуття присутності мами. Тому що мама в такому віці має виконувати дуже небагато функцій, а функція має бути підтримуюча. Я розумію, що в тебе є своє життя. Я поважаю твої кордони. Я не хочу переступати ці кордони, вони важливі для тебе і для мене. Я не буду тебе цим кривдити, але в той же час знай, що б не відбулося з тобою, що б ти не відчувала, що б ти не переживала, я поруч, я завжди на твоєму боці і я тебе підтримаю. І ми бачимо, що Джорджія дуже намагається бути такою підтримуючою мамою, але єдине, що вона робить, це навпаки погіршує її життя. Навіть коли ми переглянемо ситуацію із вчителем англійської, здається, мови чи літератури, замість того, щоб просто розділити переживання своєї дочки, вона намагається його підставити, вона намагається щось із ним зробити. В її розумінні це нормальна поведінка, захисна поведінка мами. І це те, що вона має робити, тому що, знаєте, ось ці люди-рятівники по трикутнику Карпмана, які є в співзалежних стосунках, що вон, чому вони намагаються рятувати всіх навколо. Знаєте, оці жінки, які ти просто ділишся з ними переживаннями, а вони навалюють тобі, що тобі треба зробити, і сто п'ятсот порад. Мало того, що вони не допомагають по-справжньому прожити ці емоції, так вони іще не реалізують свою основну потребу. Тому що насправді Джорджія діяла так із Джинні, тому що вона хотіла захисту для себе, а в неї її не було, а її ніхто не захистив, коли вона проходила через аб'юз, через сексуальне насилля, через всі ті фінансові махінації, вбивство і так далі. І, звісно, це така трагедія, коли дві прекрасні жінки не можуть зустрітися, мама і дочка не можуть зустрітися в оцій справжній істинній близькості через свої травми. І так як Джинні проходить ось це, ось цю величезну кількість об'єму, вона її відчуває, потім вона дізнається про вбивство, і це, звісно, занадто великий об'єм для підлітка, тому що якраз в підлітковому віці відбувається становлення особистості, і якраз від мами дівчинка переймає ось цю самоцінність і ставлення до себе. І вона бачить, що мама абсолютно е, льодинка, до якої не підійти і ніяк із нею не зустрітися в ось цих переживаннях. І е, Джинні починає шкодити собі. Вона стільки відчуває болю, що е, це настільки об'ємно, настільки виснажливо, що єдиний варіант, як позбутися, навіть не позбутися, а заглушити цей біль, це принести собі фізичний біль. І вона починає брати запальничку і підпалювати себе, приносячи собі ще більше болю і таким чином відволікаючи себе від того внутрішнього болю, з яким вона просто-напросто не вміє справлятися. І ми починаємо помічати успіхи її, коли вона йде до психотерапевта, коли вони починають розбирати, ділитися, просто перебувати в цих емоціях, проживати цей біль. І ми бачимо, як Джинні поступово починає трошки трансформуватися. І ця сцена, де е, вони майже в кінці Джинні і Джорджія, коли Джорджія починає плакати. <laughs> Ой, я навіть зараз говорю, мене так ця сцена розчулила, коли вона дізнається, що її дочка е, підпалювала себе.
І ось ця безвихідь, яку Джорджія відчуває в цей момент, тому що вона як мама виходить, не захистила. Тобто в її голові все таким чином, вона не захистила, вона не побачила, попри всі зусилля, вона не змогла ем, допомогти своїй дочці. І нарешті в цій сцені ми бачимо справжній біль, справжню, живу Джорджію, що насправді треба всім дітям. Дітям треба не ідеальна мама, дітям треба жива мама. Мама, яка буде допомагати проживати, мама, яка буде підтримувати, мама, яка буде сама висловлювати і проживати ці емоції, те, чого найбільше не вистачає. Взагалі будь-яке становлення ось цієї самоцінності людини, воно починається із сепарації і із дозволу собі проживати всі свої емоції, проживати всі ті, прожити всі ті травми, дозволити собі усвідомити свої потреби, дозволити собі бути живою, помітити, що заважає бути живою, що тримає її в ось такій скованій позиції. І, до речі, якраз на цю тему, на тему самоцінності, до того, як стати цінною для себе, як стати живою, пізнавати цей світ і при цьому мати кайфові стосунки, заробляти в легкості, реалізувати себе, насолоджуватися цим життям, бути ось тією кайфовою жінкою. Якраз про це ми будемо говорити двадцять восьмого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль на живому безкоштовному вебінарі, де я дам дуже класну трансову практику на вивільнення себе, на е, ось цю живість, на підтримку себе, на впевненість в собі. І я вас дуже сильно запрошую на цей вебінар. Ви можете перейти в посилання в описі цього відео, приєднатись до закритого телеграм-каналу, і саме там буде посилання на даний живий вебінар, прямий ефір, який я проведу на Ютубі. І я обожнюю спілкуватися з вами вживу. Ми будемо розбирати, чому саме сепарація така важлива для побудови стосунків, для заробітку в легкості, для впевненості в собі, як перестати турбуватися про думку оточення, як бути тією кайфовою, живою жінкою, як дозволити собі це зробити, тому що це те, чим я займаюся на цьому ютуб-каналі. Всі мої програми на каву з психологом, де я спілкуюся із реалізованими кайфовими жінками, це все моя спроба донести нашим Українським жінкам про те, що е, жінки – це сила, і в єдності ми ще сильніші, і можна бути собою, е, і можна бути кайфовою, реалізованою в стосунках із грошима, е, і в кайфовому стані, і приймати таких же жінок і наповнюватися цим спілкуванням. Тому я пропоную вам перейти на даний телеграм-канал і слідкувати за посиланням в нашому каналі. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Мені здається, що воно вийшло дуже класним, дуже щирим. І я завжди намагаюся будь-які розбори адаптувати під наш український менталітет. Ви можете переглянути інші розбори. Не забувайте підписатися, чекаю вас на вебінарі і до нових зустрічей. Муа!